Заєць і хитрий вовк. Жив був у лісі заєць, кмітливий, швидкий і дуже уважний. Усі звірі його поважали, бо він завжди допомагав друзям і ніколи не потрапляв у халепу. А ще в лісі жив вовк, хитрий, як лисиця, і завжди вигадував, як би когось обдурити. Одного сонячного дня вовк підійшов до зайця, тримаючи в лапах блискучий пакунок. "Зайчику, друже, – улесливо заговорив вовк, – я знайшов чарівний подарунок. Ця коробочка може виконати будь-яке бажання. Хочеш, подарую її тобі, тільки віддай мені свій кошик із морквою. Заєць насторожився, він знав, що вовк просто так нічого не пропонує. Подивився на пакунок, звичайна коробка, обгорнута блискучою травою. "А що в тій коробці?" – хитро спитав заєць. "О, це чарівна річ, – запевняв вовк. "Подивишся всередину, і твої мрії здійсняться". Заєць задумався, якщо це чарівна коробка, чому вовк сам не скористався, подумав він. Але замість того, щоб сперечатися, заєць посміхнувся і сказав: "Добре, вовче, я подумаю, але спершу покажи цю коробку моїм друзям, білці та їжачку. Якщо вони скажуть, що вона чарівна, я погоджуся". Вовк зрадів, думаючи, що обдурив білку та їжачка буде легше. Тому, задоволений своєю хитрістю, взяв коробку і вирушив до них, щоб переконати. Але заєць, який знав усі лісові стежки, вирішив діяти. Він тихенько прослідкував за вовком, ховаючись за кущами. Дорогою вовк зупинився, щоб поправити свою чарівну коробку. І заєць помітив, як той ненароком висипав трохи листя з-під обгортки. "Ага, – подумав заєць, – ніякої магії, лише листя і камінці". Заєць швидший за вовка обігнав його іншою стежкою і дістався до білки та їжачка першим. Він усе розповів. Вовк несе фальшиву коробку, набиту листям, хоче нас обдурити, влаштуймо йому урок. Білка та їжачок зраділи зайцевій кмітливості й погодилися. Вони вигадали план. Коли вовк нарешті прийшов із коробкою і почав розповідати про її чарівність, білка захихотіла. "О, вовче, це справді чарівна річ, але щоб вона запрацювала, треба виконати ритуал біля річки. Ходімо туди разом із зайцем". Вовк, упевнений, що його план спрацьовує, погодився. Біля річки заєць, білка і їжачок почали чаклувати. Вони гучно співали пісеньку, танцювали навколо коробки і несподівано штовхнули її у воду. Коробка розмокла і все листя з камінцями випало. Вовк аж рота роззявив від подиву.
Ой, вовче, здається, твоя чарівна коробка не любить води, засміявся заєць. Може, наступного разу приноситимеш справжні подарунки. Вовк зрозумів, що його перехитрили, почервонів від сорому й утік у ліс. А заєць із друзями весело сміялися. Відтоді вовк більше не намагався обдурити зайця, бо знав, кмітливість зайця завжди переможе хитрість.